Це буряк, картошка, помідори.
Як вродило в цьому році?
Ну, вроде, слава Богу, Бог не... Бог поміг нам. Щось дав, щось дав. Я своїх дітей вивезла на Ніколаївську область. Е, приїхала сюди. Я ж думала, сейчас тут где-то что-то попродаю хотя бы хоть і уїхать.
А після чого прийшло таке рішення виїжджати звідси?
А потому що у нас як почали в дома бить шахеди, все, у нас уже, я за дітей переживала, я за дітей, потому що діти плакали. Знаєте, як ми сиділи в підвалі? Я завжди, я уши отак затикаю. Я казала: "Люба, зак- закривай уши". Вона: "Нет". В неї отака істерика, вона отак от. Вона мене як починає тіліпати, дитина моя, як починає тіліпати, каже: "Мама, прильот", а я чую такий отак от п'ю, бубух. Все, отут десь. Ми думали, що, що в школу попало, а воно попало в дом. Сиділи ми всі, ой, п'ять чоловік, п'ять чоловік. Сиділи ось, подушка, одеяло, кровать, е, даже матрас. Ми сюди все посносили. Ну просто коли гахкало, було дуже весело. Ми спали одіті.
А як ви дітей заспокоювали?
Ну як? Я казала: "Успокойтесь, все добре, все, мама тут, мама рядом". У мене взагалі шестеро дітей. Дорослих троє і троє неповнолітніх. Я тільки вивезла троїх. З десяти до шістнадцяти. Моєї птиці десять курей. І у ти там двадцять. Ну, смисл в тому, що вони он луплять, я не знаю.
Як же з цим господарством виїжджати?
От, як. Надо продавати і надо виїжджати. Ми собираємося на Львовську область.
А тварин?
А я не знаю, от жалко, от понимаєте, теж. У мене дитина мені дзвонить і каже: "Мам, ти приїдеш мене забирати?" Я говорю: "Соня, ну куди я тебе зараз заберу? Куди?"
Діти хочуть додому, да?
Вони домой не хочуть. Куди я тебе заберу? Куди? В посадку виїжджаємо. В посадку. Ми сидимо ночі в посадці. Я говорю, знаєте що? Може, мені кажеться, хоча б хоч в кучі, но безопаснее. Та це вже, а ну-ка, з третього числа, представте, з третього числа.
Є надія, що це скоро закінчиться.
Я надіюсь, я надіюсь. Я вже казала, я вже Богу молилася. Мене е, это, е, мамка мені эту іконку передала. "Леся, молись, молись". Я говорю, я понимаю. А смысл?